Колись давно в затишному будинку жили чоловік та жінка. Вони були щасливі разом і вже відчували, що готові стати батьками. Невдовзі жінка завагітніла, і щастя в їхньому домі стало ще більше. В кімнаті на другому поверсі було вікно, яке виходило на сусідній будинок з чудовим садом. Той сад належав відьмі, і ніхто ніколи не смів до нього наближатись. Одного разу жінка стояла біля вікна і побачила в сусідньому саду свіжу і хрумку рапунцель. Їй так захотілося з'їсти тієї рослини. Вона почала весь час про це думати. Не маючи можливості здійснити своє бажання, вона засумувала і мала хворобливий вигляд. Чоловік стурбовано запитав у своєї дружини, що сталося, на що вона йому відповіла: «Ох, якщо я не з'їм тієї чудової рапунцелі з відьминого саду, я взагалі нічого не їстиму». Чоловікові шкода було своєї дружини, і він наважився на те, на що ніколи ніхто не наважувався. Коли настав вечір, він крадькома підкрався до саду і переліз через огорожу, нарвав рапунцелі і приніс її дружині. Та одразу ж з'їла її і стала почувати себе краще. Але наступного дня їй ще дужче захотілося рапунцелі. І тоді чоловік щовечора ходив до відьминого саду і рвав рапунцель для своєї дружини. Одного разу, витягнувши плід з землі, чоловік підняв голову і побачив перед собою відьму. «Як ти смієш пробиратися в мій сад і як злодій красти мою рапунцель? Ніхто ніколи не наважувався на це, і я подбаю про те, щоб ти був покараний», – сердито сказала відьма. Наляканий чоловік почав просити вибачення у відьми. «Мені дуже прикро, але моя дружина хотіла рапунцель, і я не міг їй відмовити», – сказав чоловік. «О!» – вигукнула відьма і продовжила. «Тоді вам доведеться віддати мені дитину, яку народить твоя дружина», – сказала відьма і пішла. Через кілька місяців у пари народилася прекрасна дівчинка з золотистим волоссям. Тієї ж ночі до них прийшла відьма і забрала дочку. Вона назвала її Рапунцель і закрила її в вежі без дверей.
Через якийсь час Рапунцель виросла в дівчину зі світлим довгим волоссям. Проте вона все ще була змушена сидіти у вежі. Вона відчувала себе такою самотньою та нещасною. Дівчина часто співала біля вікна сумні пісні, щоб справитися зі своїми почуттями. Кожного разу, коли відьма приходила до неї, вона говорила: «Рапунцель, Рапунцель, розпусти волосся». І Рапунцель розпускала волосся, а відьма піднімалася до вежі всередину. Одного разу молодий принц проходив через ліс неподалік і почув, як Рапунцель співає. Її голос був таким ніжним, а емоції такими щирими, що принц зацікавився. «Який гарний голос!» – вигукнув принц. «Хто це так гарно співає серед лісу?» Він пішов за голосом і натрапив на вежу, в якій Рапунцель була замкнена. Яка дивна вежа! Чому в цій вежі немає дверей? Як мені дізнатися, кому ж належить цей прекрасний голос? Подумав принц. Раптом він побачив, що хтось йде, і сховався за сусіднім деревом. «Рапунцель, Рапунцель, розпусти волосся!» – гукнула відьма і полізла вгору. Тепер принц знав, що робити. Як тільки відьма пішла, принц спробував зробити так само. «Рапунцель, Рапунцель, розпусти волосся!» І Рапунцель розпустила волосся. Принц піднявся наверх і був приголомшений красою дівчини. «Хто ти?» – запитала Рапунцель здивовано. «О, ти і є та дівчина, спів якої я чув. Я принц із сусіднього королівства. Чому ти тут живеш? Можна я приходитиму до тебе? Або краще, давай ти підеш зі мною. Я визволю тебе звідси. О, мій принце, я б хотіла піти з тобою, але боюся, що відьма не випустить мене з цієї вежі. І якщо вона дізнається, хто мені допоміг, вона тебе знищить, сумно сказала Рапунцель. Рапунцель, я придумаю, як врятувати тебе, і завтра знову прийду. А відьма тим часом спостерігала за всім цим. Вона тут же вилізла на вежу і почала сердито кричати на Рапунцель. «Ти невдячна! Як ти могла навіть подумати зрадити мене? За це тобі доведеться заплатити!» Сердито вигукнула відьма. Вона схопила Рапунцель за волосся і махом відрізала його, а її завела в густий непролазний ліс і залишила її там.
Наступного дня, коли принц прийшов, він гукнув, щоб Рапунцель розпустила волосся. Відьма скинула йому волосся дівчини. Забравшись до вежі, він не знайшов у ній своєї милої подруги, а побачив там злу оскаженілу відьму. Вона хижо засміялася і наклала на нього закляття сліпоти. Його очі були такі ж прекрасні, як і раніше, а проте він більше нічого не бачив. Отак, наосліп, він бродив лісом багато років. Одного разу, після неймовірних поневірянь і страждань, принц нарешті потрапив у хащі, де почув спів, який здався йому знайомим. Цей голос, вигукнув принц. Я знаю цей голос. Це голос моєї Рапунцель. Де ти, моя Рапунцель? Він повільно наближався до звуку, і як тільки Рапунцель побачила його, вона сказала: «О, мій принце, ти нарешті знайшов мене. Я така щаслива, я плачу від щастя». Сказавши це, вона обійняла його, і кілька крапель її сліз впали на очі принца. І враз до нього повернувся зір. Я знову бачу. О, Рапунцель, ти нас врятувала. Всі ці роки моїх неймовірних страждань та поневірянь я так сумував за тобою, кохана моя Рапунцель. Повертаймося в моє королівство разом, сказав принц, і вони вдвох пішли в його палац біля лісу і жили там довго й щасливо.